Друзі, всім вам привіт! Раночок понеділка. Купа всього несеться по роботі, по всьому, але ми встали пораніше, тому що сьогодні у нас на нашому об'єкті будуть виконуватися тракторно-бобкаторні роботи. Не встиг поснідати, встиг зранку тільки попрацювати. Зараз заїду, мабуть, на свій улюблений сніданковий пост. В Макдрайв заїду, куди я ще заїду. Fish roll. Саме те. О, а ще ж з'явились сніданки, можливо, мафін. Подвійний фреш макмафін. Поки я замовляв, мені оце дзвонив адміністратор Бобката. Зараз наберу його і там побачимо, чи вернусь у включення, чи вже з місця подій. Так, ось якийсь евакуатор розвертається. Я підозрюю, що це наш, мабуть. Уже згрузився там. Ну, не часті гості. У нас навколо тут будівництва якогось глобального немає. Вибачте, там щось скрипить, все трясеться. Так, це від нас звідси. Від нас, бо бачу сліди і бачу, що вон там вдалині видніється. О, такий красавчик. Зараз будемо десь паркуватись, щоб не заважати. Так, поговорили ми з Андрієм, з оператором цього фантастичного апарата. Мультифункціональний пристрій такого плану з різними ковшиками. Коротше, ми поговорили, що ми зробимо тут, біля цієї стіни будинку, ми зробимо зараз траншею під фундамент, під он ті ФБС-блоки. Десь отам воно лежать. І буде чудово. Зараз мені потрібно натягнути тут шнурки, відбити межі цієї траншеї, її загальну там в плані геометрію, і вказати йому також глибини відмітки встановлення цих блоків. Зараз оцим і займемось. Бо що ж, я вирішив не перевдягатися зараз прям повністю. Я ніби не збираюся поки що так сильно якось забруднюватись. Кросівки тільки перевдягну, щоб не вбити свої цивільні. Значить, і нам потрібен штатив. Він десь ага, штатив. А ключі? Ключі то в хаті.
Привіт! Я приїхала, а тут революція. Не знаю, чи Денис вже розказав, але ми вирішили до однієї незакінченої будови додати ще одну будову. Нічого не розумію, що тут робиться, але <laughs> довіряю процесу.
Такий же ж момент, що зміна оплачується. І якби хочеться більше всього отримати за цю зміну. І вже 10:20, вже година 20, типа з 8 годин пройшла, ще особливо, ну там викорчування пні.
І я бачу, викорчували дерева.
І таке, і порізав, щоб не заважало.
Зараз. Угу.
Ну, побачимо, як воно піде. Хочеться і це встигнути, і то, ну, щось, по-моєму, забагато ми на одну зміну напланували. Так, десь тут. Тепер треба опускаємо. Так. Є.
Ой-ой.
Труба води, блін. Труба води. Добре, що акуратненько. Його. А далі за трубою ставите вже блок 2,40. Вже 2,40.
Дивитесь, 2,40, да.
Отут він закінчиться.
Ну і туди якось агриста, щоб зайти так само, як тут все
Ну давайте.
І що?
О! Що ви думаєте з приводу такої творчості? Бачите? Блоки ФБС без ущільнення основи, без підбетонки, без заливання так званої підошви фундаменту. Без ні чорта. Під сарайчик. Ну просто блоки були. Буде воно стояти, якщо по них зробити монолітний пояс? Я, чесно, поняття не маю. Тобто я знаю, як правильно. І правильно це зовсім не так. Але так це дешево, ефективно, і блоки, які лежали посеред городу, там використовуються. Тобто ми їх не вивозимо нікуди, там не утилізуємо, не скидаємо десь на купу. От. Я дуже сподіваюся, що щось з цього вийде. Лишаємо тут зону під трубу. Ось труба води, водопровід. Він іде з колодязя свердловини, от туди в будинок. Отут нас чекає друга зустріч. Десь от прямо вже отут. Десь прямо вже отут, з цією водою. Потенційно вона тут іще менш заглиблена. І це ми зараз дізнаємося, тільки в процесі виконання робіт ми дізнаємося, що нас чекає. Ще до якихось планувальних робіт, там вирівнювання ділянки не дійшли. Зараз на моїх золотих 13:07. Зміна у нас почалась в 9:00, закінчиться о 16:00, 16:30. Побачимо. Побажайте успіхів.
Так, де лазер? Хтось бачить? А, ось він. Зараз поміряємо, що виходить. Отут це. Ого! Угу. Ну він зараз ще не стоїть повністю. Ну він зараз сантиметрів на 10 вищий, ніж цей.
Зараз я там поправлю.
Ага. Так. Трішки треба підрівняти.
Двигаємо.
Да, сюди на мене. 5 сантиметрів. Стоп. Шикарно. І той край так само. Там навіть менше, там 3 сантиметри. Все. Стоїть.
Зараз, секунду, бо я сьогодні впала на цій терасі. Те, що тут немає підлоги, то було питання часу, коли хтось навернеться. Ну, от я й навернулась. Добре, що нічого не зламала. От. Ми чомусь думали, що дуже швидко справимося з цим фундаментом, що його швидко вириють, швидко закинуть туди ці блоки і продовжать рівняти ділянку. Але ні. Виходить, що це процес на 2 дні. Завтра цей майстер знову буде тут. І завтра ми продовжимо уже з ділянкою. Сьогодні зробимо фундамент. Потім я не знаю, як швидко продовжиться будівництво сарайчика цього прибудови. Це було якесь таке спонтанне рішення за один вечір. Але важливе і потрібне, тому що я так дивлюся, що якби ми зробили якусь красу вже навколо, а потім почали робити цей фундамент і добудову, краси би не залишилось зовсім. Ось, слава Богу, дощі закінчились. Нас передавали тиждень дощів, і якось виявилося не так страшно, як здавалося спочатку. Я боялася, що буде надто мокра земля, знаєте, що такими глибами буде, коли її будуть рівняти, але ні. Тьфу-тьфу-тьфу, я не знаю, по чому постукати. Все гаразд, поки що все йде по плану.
Я в шоці, тому що, здається, я бачу картинку, <laughs> яка була в моїй голові, і що ми до неї наближаємося. Хоча, звісно, хочеться, щоб одразу все було красиво. Поки що всі процеси не красиві, але це прийде. Точно прийде.
Зараз каву візьму. Опаньки! Ну що, я сиджу на фундаменті халупки. Отак от все виконано, не по нормах, як попало, але я оце подумав і порахував. Оця халупка, сарайчик, він орієнтовно десь отак 3,5 на 5 з копійками, 5-10, якщо бути точним. Щоб залити такий, наприклад, монолітний стрічковий фундамент за сьогоднішніми цінами, ну, це мінімум роботи і матеріали вийшли б десь там 35-40 тисяч гривень. Блоки оці у мене були. Вони лишились від попередніх власників цієї ділянки. Я так розумію, це залишок блоків від будівництва цього гаража, який ми перероблюємо в хатинку. Їх або треба було кудись вивозити, що теж би коштувало грошей, або, ну не гавкайте, господи, то запори весь дубль. <clears throat> 35 – це стрічковий фундамент. Оце матеріали безкоштовно, зміна роботи цього агрегата 7500. Правда, ще до нас сюди доставка і вивіз 4. Ну, менше з тим, ми сьогодні планували, що у нас все дуже красиво вийде, і що ми швиденько накидаємо ці блоки сюди. Там буквально, ну, 2 години. І ще годин 6 він тут все розпланує, зробить тут все рівно, повністю під якісь відмітки це виведе. Ну, нічого подібного. Он трактор тут цей стоїть біля мене, екскаватор. Приїде він завтра на нього, і завтра тут буде Оля керувати уже рівнянням ділянки, ландшафтними питаннями. Техніка обалденна. Техніка обалденна. Собі б таку мати, можна було би тут все просто капець зробити. Тут Бурдж Халіфу з цією технікою. Все доволі стабільно. Верхній цей ярус майже всюди буде розкріплений ґрунтом і ще підсипаним. Це допоможе йому лишатися на місці, ми його все утрамбуємо. І можна буде далі зводити саму халупку. Тут я ще нічого не вирішив. Якщо є якісь ідеї, напишіть в коментарях. От на таку основу сарай 3,5 на 5 метрів. З чого б ви його будували? Тому що є, ну, одразу приходять на думку там декілька технологій. Це або встановити, як ми робили цю терасу, металеві конструкції, змонтувати стійки, змонтувати ригелі, якісь прогони, накрити дах і обшивати по металевих цих стійках, ну, скоріше за все, якимось уже там, це вже буде технологія там ОСБ-шна, з дерев'яними фасадами, з утепленням базальтовою ватою якоюсь. Теж, до речі, питання. По суті, це холодний сарайчик. Але все-таки чомусь хочеться зробити його хоч трошечки теплоізольованим, для того, щоб в перспективі, можливо, взимку треба буде щось зробити, щось змайструвати, щось там зібрати. Щоб можна було це зробити тут, там поставивши якусь уфошку, якийсь, не знаю, радіатор електричний, і там нагріти приміщення, поки працюєш. Тобто задача, щоб воно там тримало температуру, його утеплювати як будинок, немає. І тобто лишається металевий оцей варіант, дерев'яний каркас і газоблок, мабуть, це три таких найдешевших технологій. Я підозрюю, що там в якихось цінах на матеріали воно плюс-мінус то на то і вийде. Мені найприємніше працювати з деревом, звісно, ну, як і всім, мабуть. Якщо впрягти сюди тата, можна, в принципі, поварити метал.
Плюс у мене є бригада, яка нам варила цю терасу. Теж класні хлопці, дуже якісно спрацювали. Можна їх там залучити, це не дуже там дорого. Але сама вартість металу, як і вартість дерева. Коротше, треба порівняти. Хоча б приблизно прикинути обсяги потреби матеріалів, зробити там ці три варіанти, прикинути якось кошториси цих версій сарая. Скоро одне з наступних відео буде якраз уже про процеси всередині будинку. Розкажемо, покажемо, чого там все так не швидко, чого там все так складненько йде. Це якраз історія про те, що інколи простіше збудувати з нуля, ніж перебудовувати щось, тим паче от в такому стані, як оця от споруда, не побоюсь цього слова. Дякую всім за увагу, друзі. Від Олі всім привіт. Підписуйтесь, ставте лайк, будь ласка, нам це потрібно, нас це мотивує, ми хочемо далі, щоб ви були з нами в цьому процесі. Не тільки тому, що ми оце такі блогернуті, а в першу чергу тому, що це і нас заставляє рухатись далі, щоб було що знімати і залити на YouTube. Всім вам, друзі, дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.